Мгм. Добрий день, вітаю всіх присутніх. Сьогодні ми, як традиційно по середам, будемо говорити про евакуацію населення Донецької області у більш безпечні регіони України. І запрошуємо до слова і до, і до брифінгу, який відбудеться за участі начальника відділу управління організації цивільного захисту населення і території Департаменту з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи ДОНОДА Гончаров Сергій, заступника начальника департаменту соціального захисту населення ДОНОДА Пожарського Дмитра та виконувачку обов'язків начальниці служби у справах дітей Рижакової Юлії. Ну, і за традицією, давайте теж почнемо з пані Юлії. Пані Юлії, прошу вас.
Доброго дня. Станом на сьогодні залишаються перебувати у десяти населених пунктах, які підлягають обов'язковій евакуації в примусовий спосіб, сто п'ятдесят три дитини, це сто дванадцять сімей. За цей тиждень з нашої минулої зустрічі було евакуйовано вісімдесят шість дітей, це шістдесят дев'ять сімей. В Мирнограді було виявлено і одразу евакуйовано дві дитини, дві сім'ї. В Костянтинівській міській територіальній громаді було евакуйовано саме з міста Костянтинівка сорок одна дитина, тридцять вісім сімей. В Покровській міській територіальній громаді евакуйовано чотири дитини, чотири сім'ї. З них з міста Покровськ дві дитини, дві сім'ї, з міста Родинське дві дитини, дві сім'ї. З Великоновосілківської сільської селищної територіальної громади евакуйовано тридцять дев'ять дітей, двадцять п'ять сімей. З них село Андріївка чотири дитини, три сім'ї, село Багатир п'ятнадцять дітей, дев'ять сімей, село Олексіївка тринадцять дітей, вісім сімей, село Зелений Кут три дитини, дві сім'ї, село Костянтинопіль одна дитина, одна сім'я, село Улакли одна дитина, одна сім'я. Залишаються в Лиманській міській територіальній громаді одна дитина, одна сім'я, в Єлінівській сільській територіальній громаді залишається дев'ятнадцять дітей, п'ятнадцять сімей, в Костянтинівській міській територіальній громаді залишається тридцять вісім дітей, тридцять сім сімей, в Покровській міській територіальній громаді залишається дев'яносто п'ять дітей, це п'ятдесят дев'ять сімей.
Угу. Так. Тепер пан Сергій, давайте до вас. Вам прошу слово. Угу.
Дякую. Ну, я навіть не знаю, чим доповнити пані, пані Юлію. Вона вичерпну інформацію надала щодо примусової евакуації. Єдине, можу додати, що сьогодні на сімнадцяту годину заплановано засідання координаційного штабу при Мінреінтеграції, на якому буде погоджуватись, нарешті погоджуватись рішення про проведення евакуації в примусовий спосіб з Сілківської сільської територіальної громади, звідки ми наразі по факту вже вивезли всіх дітей. Ну, але бюрократію ж ніхто не переможе, тому погодження від встановленим порядком ми повинні отримати.
Мгм.
Єдине, ще можу, ну, черговий раз закликати все ж таки мешканців населених пунктів Донецької області звернути увагу на те, що загострюється обстановка на лінії фронту, посилюються обстріли, збільшується їх кількість. Це стосується не тільки традиційно небезпечних, скажімо так, регіонів, але й того ж Краматорська, в який буквально на днях, на жаль, вже прилітають каби і наносять значні руйнування і є постраждалі. Тому ще раз закликаю всіх, хто не задіяний в роботі органів управління областю, в роботі критично важливих підприємств, розглянути все ж таки можливість евакуюватися за межі області до більш безпечних регіонів України. Ну а про можливості такої евакуації, я думаю, пан Дмитро нам розкаже досить детально, як, як завжди.
Добре, дякую, пане Дмитро, вам слово.
День добрий. У нас триває також евакуація, як і на минулому тижні, це можливість розселення, це громади Дніпропетровської області та Львівської області. Ми на цьому тижні також трохи попрацювали з благодійними фондами щодо розселення, зокрема, вісім осіб, з них п'ять дітей за допомогою фонду «Спасемо Україну» були евакуйовані до Черкаської області та до міста Київ, де були розселені в шелтері. До Дніпропетровської області попросили стосовно необхідності розселення тридцять дві особи, з них три дитини, всі були розселені. Ось буквально зараз ми відправили з цих тридцяти двох осіб, вісім осіб, вони зараз поїхали, ми їх поселили сьогодні. Ось також до міста Львів було відправлено до громад Львівської області тринадцять осіб, які потребували розміщення. І також у нас у шелтері міста Решетилівка звільнилася одна кімната, і ми оперативно одну родину з міста Покровськ, яка попередньо ми мешкала в місті Родинському, до туди, від, туди евакуювала з міста Авдіївка, також була розселена. Всього за допомогою залізничного транспорту ми за тиждень вивезли сто сімдесят осіб. Вибачаюсь, телефон. Да, триває евакуація у нас, ну, якщо подивитися на динаміку евакуації осіб похилого віку та маломобільних, воно нічого не змінилося. Переважна більшість цих осіб евакуюються разом з родинами. Вони не звертаються за допомогою залізничного транспорту, ну, у них є рідні. Ну, якщо ми подивимося на цифри, то за тиждень у нас виїхало За тиждень у нас виїхало двісті дев'яносто сім, е, мешканців, е, саме похилого віку та маломобільних осіб. Ось ці люди, вони поїхали до своїх рідних в найближчій області. І невелику кількість з них ми їх роз-, розмістили або у Дніпрі, у шелтері «Океан Добра», або в наш інтернат. Із цієї кількості двісті дев'яносто сім, враховуючи, як сказав пан Сергій, загострену ситуацію, ми бачимо, що шістдесят вісім відсотків це були мешканці саме Великоновосілківської, е, селищної територіальної громади. З двохсот дев'яноста семи осіб похилого віку та маломобільних двісті три це були мешканці саме цієї громади. І також активно евакуювалися особи похилого віку з Добропільської міської територіальної громади, оттуда виїхала вісімдесят одна особа також до своїх рідних. Якщо говорити щодо кількості осіб, які евакуюються залізничним транспортом найбільш активно, це у нас мешканці Покровської громади, це сорок відсотків від загальної кількості евакуйованих. Та враховуючи загострення, як говорив пан Сергій, це Курахівська громада тридцять сім відсотків і Великоновосілківська тринадцять відсотків, яким ми допомагаємо добратися або до місця, де у них є рідні, або, якщо їм потрібно розселення, ми всіх розселюємо в відповідних місцях тимчасового поселення, де їм надаються безкоштовно, абсолютно безкоштовне житло. Тому ще раз закликаємо евакуюватися. Якщо вам нужна підтримка та розселення, будь ласка, зверніться до місцевих органів влади, і ми вас обов'язково розселимо. Всі наші люди будуть не залишені, а будуть надана допомога.
Мгм. Дякую. Ну, таке питання, а чи залишились населені пункти, де ще підконтрольні території Україні, але вже, вже важко доставляти гуманітарну і інші види допомоги населенню? Складно, важко чи просто недоступно вже? Як, якось так, є таке?
Якщо можна, я візьму слово.
Так, прошу.
Тобто всі ж без виключення слідкують за новинами, і ми бачимо постійні обстріли того ж Покровська, того ж Мирнограда. Відповідно, той же Лиман потерпає останнього часу. І навіть ті населені пункти, які формально ще більш-менш далеко від лінії зіткнення, вони вже під загрозою. Тому, ну, як розуміти питання, важко доставляти. Допомога доставляється навіть в ті населені пункти, де фактично ведуться активні бойові дії. Але якою ціною ця допомога доставляється? Тобто ціною наших захисників, які відволікаються від основного свого заняття і змушені вести воду, вести хліб, вести крупу тим мешканцям, які, ну, не наважуються кинути свої домівки, незважаючи на те, що ці домівки вже неодноразово прилітали. Тому Ну, відкриваємо мапу Deep State і ми бачимо ситуацію, вона регулярно оновлюється. І, на жаль, вона, ну, динаміка для, на, для нашої країни, для нашої влади не позитивна поки що.
Угу.
Сподіваюсь, зміни будуть найкращі, але поки зміни в гіршу сторону. Дякую.
Дякую, але ж таке, може, трохи провокативне, може, запитання, чи варто доправляти з таким, ну, надривом гуманітарну будь-яку іншу допомогу, коли люди там чекають зовсім, ну, скажімо так, не хочеться називати, знаєте, людей, які залишаються і потім з'являються російські.
Так, я, я перепрошую, але, але на жаль, е, обов'язок органів влади всіх рівнів піклуватися навіть про тих людей, які, ну, скажімо так, не розуміють або досить добре розуміють, але не кажуть, що вони розуміють в даній ситуації. Тому ми ж не можемо роздавати ярлики на тих, хто залишається в своїх домівках. Чи він чекає нової влади, чи в нього просто-напросто не вистачає рішучості, скажімо так, змінити своє життя, бо, ну, на своєму досвіді я знаю, що виїхати з дому – це таке досить відповідальне рішення. Але його треба приймати, бо ми бачимо, що відбувається, і бачимо, яка загроза є для всіх фактично, хто знаходиться на території області в більшій чи в меншій мірі. Тому органи влади до останнього, скажімо так, надають допомогу навіть тим, хто залишається вже в зруйнованих оселях, мешкають там в підвалах і таке інше. В той же Часів Яр продовжує влада якимось чином надавати допомогу, доставляти гуманітарні вантажі. Той же Покровськ, ну він вже фактично, на жаль, виглядає як фронтове місто. Не прифронтове місто, а фронтове місто. Але люди там живуть, люди там мешкають. Ну,
Угу.
щось потрібно робити з ними. Ми не можемо їх примусово виселити, бо це не передбачено чинним законодавством. Ми не можемо порушувати Конституцію України, яка дає змогу людині вільно обирати місце свого перебування. На жаль.
Угу. Дякую вам за відповідь. Дякую. Може, це я хотіла почути, що робить влада там, де навіть, ну, скажімо так, існує загроза для життя тим, хто протягує руку допомоги.
Мож... Чи можу задати питання?
Так, прошу, прошу.
У мене питання, вітаю, до Сергія Гончарова. Скільки на станом на сьогодні або на вчора громад є активною зоною активних бойових дій і скільки там проживає населення?
Пані Ольга, на жаль, я не відслідковую наказ Мінреінтеграції стосовно зонування, скажімо так, території області. Тому, якщо можна, ну, на це питання я можу надати відповідь вам на електронну пошту, якщо ви її надасте, коли, ну, я опрацюю цю інформацію, вона в мене наразі не готова.
Угу. Угу. Дякую. Чи є ще питання? Дякую. Угу.
Колеги?
Е, Є уточнююче питання, тобто, Богдан Комарівський, Вільне радіо, доброго дня. Е, Тобто у вас немає інформації стосовно того, скільки там на вчора чи на сьогодні залишається на підконтрольній частині Донеччині людей, і, зокрема, в зоні активних бойових дій, правильно?
Неправильно, я не так сказав. Я сказав, що я не готовий надати наразі цю інформацію. Але якщо її опрацювати, то е,
Ну, от я мав на увазі конкретно зараз ви не можете сказати.
конкретно зараз в мене такої інформації нема. Але вона є, її потрібно узагальнити для того, щоб надати відповідь на це питання.
Зрозумів, дякую.
Угу.
М- Може, я ще перепитаю, може, ми про ра- різні речі говоримо. Кожного тижня м, Дмитро Петлін надавав інформацію. Там у дев'ятнадцяти громадах, які є зоною активних бойових дій, проживає там, ну, умовно, шістдесят тисяч населення. Ми от про це питаємо вас.
Я зроз... Пані Оля, я вас зрозумів, буквально в режимі реального часу. Я зараз звертаюся до свого колеги, Вадим Анатолійович. Будь ласка, роздрукуйте мені таблицю, яку надавав кожного тижня пан Петлін.
Угу. Угу. Е,
Дві-три хвилини інформація буде.
е, дякую. А тепер, якщо поки там друкується, і, і пані Оля дасть мені можливість, то я запитаю, е, скажіть, чи зараз дуже прикута увага до дамби, яка підірвана на Курахівській, яка там зараз ситуація? Чи є підтоплення, чи є загроза підтоплення, чи вже вода якось зійшла? Розкажіть, будь ласка, стосовно цієї ситуації.
Значить, обстеження цієї території, цього об'єкту наразі неможливо у зв'язку з безпековою складовою. Тобто, на жаль, там ідуть інтенсивні обстріли, і ніхто не може взяти на себе відповідальність, ну, і не, і не має права брати на себе відповідальність, відправляти людей туди під щільний артилері... артилерійський обстріл. Тому за е, наявними ознаками нижче по течії ми маємо поступове проходження водного потоку по руслу річки Вовча. Рівень річки піднявся, за останніми даними, десь на метр і двадцять сантиметрів. Але це за інформацією як Сіверсько-Донецького басейнового управління водних ресурсів, так і місцевих органів влади, які, знову ж таки, моніторять ситуацію у селах, які знаходяться по руслу річки. Це не загрожує саме підтопленню сіл. Тобто може бути частково підтоплена ділянки місцевості, які прилягають безпосередньо до русла. Але це можуть бути луги, може якимсь чином там, ну, галявини і таке інше. Саме житловій забудові в селах загрози наразі немає.
Угу.
Якщо тільки виникне таке питання стосовно загрози саме житловій забудові, якщо ми побачимо різке зростання рівня е, річки Вовча, відповідно будуть прийняті управлінські рішення і буде прийнято рішення про евакуацію. Але знову ж таки наголошую, що навіть якщо буде прийнято таке рішення, то люди можуть відмовитись від такої евакуації. Скажуть, ми пересидимо цю воду в своїх будівлях, і ми не можемо їх примусово вивезти з цих сіл. А тепер стосовно інформації, яку запитала пані Ольга.
Угу. Так, так.
Тобто от мені наразі дали роздруковку. Значить, ми бачимо територія активних бойових дій відповідно до наказу Мінреінтеграції, Бахмутський район. В районі ми маємо три тисячі шістсот тридцять чотири особи. Дітей немає зовсім. Це в нас шість громад, шість міських територіальних громад. три тисячі шістсот тридцять чотири особи. В Краматорському районі по територіям активних бойових дій тридцять тисяч вісімсот сорок шість осіб, двісті дев'яносто дітей. Мабуть, це щось, якась інформація згідно наказу.
Угу.
Зараз, одну секунду. Вот это, это активные боевые действия.
Да, вот в конце. Вот эти цифры.
Общее. Роз...
Это все по району. Вот, взагалі. Это район, район, район.
Так, коригую трошки свою доповідь, скажімо так. Тобто територія актив... Общу, общу <laughs> за область, разом за область, територія активних бойових дій. На території області, щоб ви розуміли, зараз обліковується триста двадцять п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят осіб станом на дванадцяте листопада. Із е, цих трьохсот двадцяти п'яти тисяч п'ятсот п'ятдесяти осіб, шістдесят тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять осіб мешкають на територіях, які віднесені до території активних бойових дій. Тобто десь п'ята частина населення області. І знову ж таки на цих територіях активних бойових дій наразі мешкає п'ятсот тридцять шість дітей. Я відповів на ваше питання, пані Ольга?
Да, да, дякую. Да, да, да.
Угу.
Оце те, що хотіли.
Угу.
Дуже дякую.
Ага.
Дякую вам.
Угу. Е, ще питання є? М, Уточ...
Так, є е, Валентина Твердохліб, е, Бахмут ін ю ей. Е, Хотіла б запитати стосовно евакуації з Курахового і Курахівської громади. Це зараз така гаряча точка. Е, Чи, м, ну, евакуація триває і скільки там людей залишається, якщо є така інформація?
Курахівська міська територіальна громада. Станом на сьогодні залишається три тисячі двісті тридцять сім осіб дорослого населення. Діти там наразі не обліковуються. Ну, ви маєте, мається на увазі не тільки місто Курахове, а й населені пункти, які відносяться територіально до міської територіальної громади. Які саме це населені пункти, я вам можу наразі продиктувати. Так, Донецька область, Покровський район, Курахівська громада. До складу Курахівської громади в нас відноситься раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім населених пунктів. Однак, це я взяв інформацію з сайта децентралізація крапка ком. Відповідно, це двадцять вісім населених пунктів міської територіальної громади в цілому. Скільки з них знаходиться під контролем української влади наразі, це треба відкривати мапу, наприклад, Deep State, і дивитись, які населені пункти тимчасово окуповані Російською Федерацією, які знаходяться під управлінням органів влади України. Відповів на питання?
Так, дякую.
Так?
Дякую вам.
Е, І ще е, запитання до пані Юлії Рижакової. Е, Звітували стосовно Мирнограда раніше, що були евакуйовані всі діти, але й на минулому тижні там начебто одну дитину евакуювали, на цьому дві. Це люди, які повертаються, чи
Це, да, це діти з батьками, ну, ми обліковуємо дітей, а, які повертаються, вони їх виявляють і евакуюють. От на, на цьому тижні з нашої останньої зустрічі, ну, тобто з, з цієї середи, а, було виявлено додатково таких дві дитини, дві сім'ї, тобто по одній дитині в кожній.
це
Я хотів би доповнити пані Юлію ще такий момент. От я сьогодні сказав, що буде о сімнадцятій годині засідання координаційного штабу, на якому буде погоджуватися примусова евакуація шістнадцяти населених пунктів Великоновосілківської громади. Наразі там дітей немає, але не виключена можливість, що хтось туди надумає повернутися. І от для того, щоб були законні підстави, щоб вивозити дітей у примусовий спосіб, нам потрібно пройти всі ці щаблі е, бюрократичної процедури, тобто отримати погодження від координаційного штабу, щоб у нас були підстави для примусової евакуації дітей, навіть якщо вони туди з сім'ями повернуться. Дякую.
Угу. Дякую. Дякую. Ще питання є?
Мгм.
Ну, є невеличке уточнення стосовно цієї процедури, що ви кажете про примусову евакуацію. Але, але ну, раніше ж наголошували, що попри те, що це примусов, ну, якби процедура примусової евакуації, все одно е, родини доводиться вмовляти.
Мгм.
Звісно, звісно, родині доводиться вмовляти. Родина пише, якщо вона відмовляється евакуюватись, вона пише письмово відмову від евакуації. Але органи влади, органи національної поліції, вони ж не припиняють роботу після того, як вони отримали цю письмову відмову. Тобто кожного дня, ризикуючи життям, екіпажі патрульної поліції, екіпажі Де Ес Ен Ес їдуть до цих населених пунктів, стукають у двері і наполегливо вмовляють родини евакуюватися. І вже неодноразово були випадки, коли родина відмовляється евакуюватися, неодноразово, потім на подвір'я прилітає боєприпас, хтось гине, не дай Бог, і наступного дня ця родина вже знаходиться в хабі на більш безпечній території. Але це вартує в тому числі життя і здоров'я як працівників поліції, так і службовців Де Ес Ен Ес і представників місцевих органів влади.
Мгм.
Але люди цього не хочуть розуміти, на жаль, поки не півень клюне, скажімо так.
Мгм. Є таке.
Дякую.
Мгм. Ще таке уточнення до пана Дмитра Пожарського. Ви сказали, що доправляють людей у шелтери, але як відомо, що у шелтері зупиняються на, ну, короткий термін часу. Потім для цих людей шукають іншого якогось прихистку, де вони можуть зупинитись.
Ну, скажімо так, шелтери, ми говорили саме зараз, що спасемо Україну, їх шелтери, вони забезпечують проживання своїх людей і соціальний супровід. Там їх ніхто не бросає. Спасемо Україну – це велика всеукраїнська організація, яка надає допомогу в евакуації сімей з дітьми та маломобільних осіб, вони допомагають на території області. Тому це не, це не то, що їх привезли на тиждень і виселили. Ні, ці люди проживають в безпечних умовах.
А.
І в подальшому вони розміщують, якщо вони бажають розміститися в інших містах, їх розміщають в М Т П. В місцях тимчасового поселення, де вони, робота цих М Т П регламентується відповідними нормативними актами держави Україна, по яким ми всі виконуємо. Тому нічого страшного, от ми буквально позавчора були в М Т П в Полтавській області, там сто одинадцять наших мешканців.
Мгм.
Ми поспілкувалися, всі дуже задоволені, є опалення, є світло, є безкоштовний інтернет, проживання абсолютно безкоштовно. Деякі люди там, наші донеччани, мешкають з двадцять другого року собі спокійно і живуть до, до сих пор. Знайшли вже роботу, працевлаштувалися. І вони живуть, ну, абсолютно безкоштовно, я вас запевняю, в дуже файних умовах.
Мгм. Дякую, дякую, дякую. Мгм.
Ще, колеги, є питання? Ну, якщо питань немає, то будемо завершувати наш брифінг. Ми знову сьогодні говорили про евакуацію населення Донеччини, про перевезення людей у більш безпечні регіони і умови їхнього проживання, і надання різних соціальних допомог і виплат матеріальних також. Сьогодні на нашому брифінгу були присутні представники Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації, це Гончаров Сергій, Юлія Рижакова та Дмитро Пожарський. Дякую всім, до наступної зустрічі.
На все добре.
На все добре, так.
Дякую, бережіть себе.
Бережіть, так, навзаєм, дякую.